Жахлива дорожньо-транспортна пригода трапилася на перехресті вулиць Фрунзе та Сінної. Близько двадцять четвертої години дванадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року мати з дочкою поверталися від друзів. Відзначали свято Петра та Павла. Потерпіла Наталія Бондаренко стверджує, що при гарному освітленні на дорозі не було жодної машини. Можливо, саме тому вона і вирішила перейти вулицю не на переході. Звідки взялася машина, не розуміє й досі. Автомобіль «Део Ланос» рухався в бік центра. У салоні чотири пасажира. Проте допитати цих свідків було дуже важко. Водієм виявився молодий хлопець, який, за словами адвоката потерпілої, працює таксистом. Правозахисник розповідає, що у цьому він зізнався не одразу.
В этом вопросе не дает однозначного. Очень сбивчивые были показания в отношении, как он оказался именно за рулем этой машины. Но эти вопросы э, фактически так следствием до сих пор и не отработаны.
Дев'ятирічна Соня за годину після аварії загинула в реанімаційному відділенні. Слідче управління Національної поліції Полтавської області проводить досудове слідство до цього часу.
Проведены дорогостоящие и очень объемные экспертизы по делу. Проведены экспертизы одежды, обуви, трассологические экспертизы, автотехнические. Но мы имеем четкий ответ только на один вопрос. Ну, я так вижу ситуацию. На вопрос, что водитель Головацкий, который совершил это Д Т П, говорил неправду.
Через вісімнадцять місяців до прокуратури від адвоката потерпілих надійшла скарга.
То законодательство, которым мы...
Перевірка виявила ряд порушень із боку слідчого, а роботу його визнали незадовільною.
Зокрема, е, слідчим, е, хоча й тривалий час е, проводилося досудове розслідування, не були допитані всі свідки дані- даної дорожньо-транспортної пригоди та не в повній мірі виконані вказівки прокурора.
Слідчого відсторонили від цієї справи. З середини лютого цього року призначили нового. Зараз готуються до проведення слідчого експерименту на місці Д Т П, аби картина була більш зрозумілою і об'єктивною.
Она переходила, это, я думаю, бесспорно установлено, от э, парапета, от ограничения, от бруснички, и переходила по направлению к своему дому, это приблизительно на то место, где находимся мы.
Поспілкуватися з потерпілою Наталією нам не вдалося. На особистому контролі справу тримає її брат.
Они, да, нарушали правила дорожного движения, переходя улицу в позднее времени на пешеходном переходе, но неизвестно, откуда взялась эта машина, на какой скорости она шла. Перекресток был освещен полностью, ничего не мешало. Как водитель не мог не заметить этих двух девочек, я не могу понять, представить. Хотя за рулем сам больше тридцати лет.
Нині брат Наталії чекає на слідчий експеримент і вірить, що таки знайде правду, а винні понесуть покарання.
Мы являемся стороной потерпевшей. По новому криминальному процессуальному.
Редакція ж інформації триватиме справу на контролі.